Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Сьогодні я хотіла показати ось таких два фотоальбомчика. Це я робила їх не на замовлення, я їх робила на подарунок від себе дівчаткам, з якими я навчалася. Вони абсолютно різні. Почнемо, напевно, з цього. Це йде перший фотоальбом, це йде така фотокнига, е, напевно, краще сказати, фотопапка. Обкладинка зі шкіри. Зі шкірою я працювала вперше. До речі, мені дуже сподобалося працювати з нею. Вона клеїться набагато швидше, набагато легше, ніж е, шкірзамінник. Не знаю чому, але так воно є. Буквально раз і все, і воно приклеїлося. Немає ніяких проблем, не потрібно по двісті хвилин його держати. Ну, я не знаю, я довольна, мені дуже сподобалося саме працювати зі шкірою. Е, сама обкладинка з двох кольорів. Одна така йде, як, не знаю, глітерна, не, ну, вона не глітерна, вона як хамелеончик такий, можна сказати, вона на сон, сонці вона переливається. З, з таким шейкером. Чудовим. Ну і, звичайно ж, застібка. Який, що я замітила, до речі, це м, кутки абсолютно по-різному складаються. Якщо ось тут я, до речі, теж була в мене шкіра, але тут в мене ще йде і шкірзамінник. Наприклад, якщо ось тут, бачите, я складаю я кутки, тобто я їх завертаю, то зі шкірою такий фокус не пройде, тут треба куточки ось так. Ой, надіюсь, видно? Ось. Я їх підрізала і з'єднувала один до одного. Ось так. Ще раз покажу цей. Ось. Це я завертала. Ось. Його гарно видно, бачите? Зараз сфокусується камера, ось гарно видно, що він завернутий. А це я обрізала. Це я зауважила, як різниця між шкірою і шкірзамінником. Перший розворот, я його не декорувала, тому що, на мою думку, цей папір, він іде абсолютно достатнім. Він в якомусь декорі зайвому. Ну, Мені він був дійсно зайвий. Але це суто моя думка. Е, до речі, папір це з фабрика декору, колекцію не згадаю. Щось іде з, з рослинками. У нас іде перший розворот. Тут, тут їх всього йде три, вони невеличкі. Е, іде така рамочка з фото десять на десять. Зверху вставляється фото. Я зробила такі прорізі для фотографій, і тут можна вже самостійно приклеїти фото. Друга сторона також у нас іде. Тут ідуть фотографії у нас одинадцять на дев'ять з половиною. Ідуть такі дві маленькі фото з одної сторони, з іншої сторони. І тут також можна. В принципі, тут, тут сторони дублюються. Вони е, плюс-мінус повторюються. Ось також ось іде для фото. Єдине, що я в цьому фотоальбомі додала, це отакі вислови. Тут десь, напевно, відлетів, треба приклеїти з тої сторони. Ось приклад. Тут іде Today. Тут десь загубила, я його знайду доклею. Тут іде Love. То те, що я говорила, вони дублюються. Ось такий гарний папір. Тому я й говорила, що він самодостатній. Тобто мені сюди, ну, декор якийсь зайвий, він мені тут не пасував. Ось такий, бачите? Він іде самодостатній. І тут йде у нас Enjoy. Якщо б сюди ще б якийсь декор, то було б too much. Занадто. Перший такий, він у мене йде ось так на магнітній застібці.
Так як тут у мене, як бачите, практично немає декору, не практично немає його, можна сказати, що немає, то я зробила на обкладинці саме шейкер, щоб трішки його розвеселити. Другий у мене фотоальбом. А, і, до речі, забула сказати, цей фотоальбом йде двадцять один на шістнадцять. Другий фотоальбом у мене йде вже горизонтальний. Якщо цей ішов вертикальний, то цей у мене йде горизонтальний, так, так само двадцять один на шістнадцять. Але, бачите, тут зовсім інше. Я в цьому фотоальбомі хотіла, е, якщо цей, знову ж таки вернуся, цей фотоальбом я робила для дівчинки, яка, ну, це особисто моя, моє спостереження, моє ем, відчуття її, що вона така надійна, е, як бачите, така не, не, е, надійна, е, не то, що без, емо, без емоцій, е, замовляюся, без емоцій, ні. Е, вона позитивна, вона, е, ну, словно, слово надійна це і є. Так само і фотоальбом, він більш такий стриманий. Тут нема ніяких таких великих яскравих е- кольорів. Він більш стриманий, більш, бачите, такі природні цей, природні, е- господи, природний папір з природніми мотивами. Знову скажу, що я багато говорю одне і те саме. Так, то цей альбом я робила для дівчинки, для жінки. <coughs> Перепрошую. У неї був дуже важкий період, і я його зробила з таким посилом, що цей фотоальбом як про життя. Вона, як на мене, дуже яскрава особистість, але життя її трішки потріпало. Потріпало в сенсі емоційному. Дуже в, в неї багато чого сталося. Не буду розповідати, так, це не моє. Я не маю права. І я хотіла створити такий альбом. Як бачите, що він тут такий, як з клаптиків, як наше життя. Тобто воно не, не ціле полотно гарне все, ні. Ось.
Особливо тут видно гарно, що воно з клаптиків, десь з тріщинами подерте, якісь, можливо, з, з одної сторони комусь буде здаватися, що він не гарний якийсь. Тобто, ну, навіщо я таке взагалі зробила? Ось тут взагалі порізаний, склеєний. Але е, це була така моя за-, е, задумка. Не те, що в мене там не вистачало, ні. В мене вистачало матеріалу, я могла зробити його і, і в одному стилі, з одним кольором, але я хотіла показати цим фотоальбомом жи-, е, життя. Через то я тут взяла мінімальний також декор, напис «Сьогодні» на англійському «Today» і циферблат годинника без стрілочок. Саме для того, щоб не рахувати ці хвилини, не рахувати ці секунди, а жити теперішнім часом, жити сьогоденням і бути собою. Тому такий яскравий фотоальбом, така яскрава його обкладинка. Отже, перша сторінка, він у мене тут різний, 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 різний. Перша сторінка в нас іде як новорічна. Ви його вже могли бачити в сторісах, я вже його показувала, але не оформлений. Зараз я його оформила. І, до речі, знову ж таки, е, основа в мене чорний картсток. Скрізь у мене буде також в цьому фотоальбомі ем, звичайний, ну, не знаю, як воно зараз називається, по-старому називалася калька. Скрізь у мене вона буде в, на кожній сторінці. Тут також три сторінки. Папір весь з, з фабрики декору, якщо я не помиляюсь. Ось такий гарненький. Це в нас зима, це в нас Санта. Ось такі гарні на оленях. Закривається на ось такий брац. Це перший розворот. Другий розворот у нас такий яскравий вже більш. Більш такий весняний, літній. Фото дев'ять на тринадцять, десять на п'ятнадцять, де як.
Це у нас іде рамочка. Ай, не можу попасти. О, нарешті. Ось. Це у нас іде рамочка. І це йде така як кишенька для зберігання. Тобто тут я вже додала фото, верніше для фото, але можна ще додатково. Ось такі бджілки. Мені дуже сподобалися оці бджілки. Я їх додала на оцю сторінку і на оцю сторінку. Тут вона така малесенька бджілка на морозиві. І наступний у нас також весна, літо. Тут такий маленький зайчик з тюльпаном причаївся в квіточках. І великий заяць. Знову ж таки, це кишенька. Я зробила один, але, в принципі, сюди можна докладати інші фото. Також з цієї сторони тут можна клеїти фото. Я не робила нічого, це вже е, залишила на розсуд самої власниці, що вона захоче. Захоче так фотографію, захоче так, тобто тут можна її прикріпити і так, і так, може і, і дві, і два фото влізти. Так само і тут. Тут взагалі метелики, я, чесно, не розуміла, з яким взагалі його декором, тому я тут не декору нічого не робила, а якщо буде фото, воно буде гарно відтіняти його. Ось такі фотоальбоми. І цей я робила без нічого. Тобто він ні на яку застібку, ні, ні за що не закривається, він невеличкий, він може ось стояти самостійно, він не відкривається. Нічого. Такі шейки. Ось такі два фотоальбоми. Я їх буквально зробила за тиждень часу. Можна сказати, і менше, так як я е, більше часу збиралася їх робити, ніж я їх робила. Оце я дозбирала буквально сьогодні зранку. Я зробила вже обкладинку, оформила обкладинку і вклеїла вже готовий цей, готові розвороти. Всім дякую за увагу. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Е- Побачимося в наступних ефірах. Все буде Україна! Всім па-па!